Слава Ісусу Христу! Цей час є складний, і у цьому складному часі, у викликах війни, ми дуже часто зустрічаємося з тими людьми, які втратили своє житло, які через різні обставини активних бойових дій отримали різне поранення або пережили певне насильство над собою. Це складний вимір нашого життя, бо життя насправді позначається на точку до і точку після. Як з цим бути, що робити? В духовному вимірі ми точно знаємо, що Бог, який є поруч із нами, Він завжди супроводжує людину в різних її реаліях, в різних обставинах життя. Відчувати Божу присутність, шукати її. Бог, Він завжди є поруч у храмі, в Божому домі. Він також є поруч із ближніми, із тими людьми, які супроводжують нас дорогою нашого життя. Є надзвичайно важливо, з одного боку, могти висловити свій біль, могти висловити свій внутрішній розпач, поділитися з кимось тим, що ми несемо і маємо у своєму серці. Є важливо довіритись комусь у цих складних моментах життя і, шукаючи чиєїсь підтримки, чиєїсь думки, чиєїсь поради, пробувати рухатись вперед. Друзі, і серед друзів найважливіший друг – Бог.